Проходите службу в тилу, але несете бойове чергування на охороні стратегічно важливого об'єкту? На третій лінії оборони здійснюєте контроль транспортних засобів на блокпосту? Розвантажуєте на складі боєприпаси для артилерії чи відслідковуєте ворожу авіацію в ППО? У такому разі з великою долею вірогідності на вас оформлено бойовий наказ або бойове розпорядження. Ви належите до кола осіб, які мають право на додаткову винагороду, а саме на отримання грошового забезпечення у розмірі 30 тисяч гривень. Наприкінці січня 2023 року Міністерство оборони України видало наказ номер 44, який передбачає диференціацію військовослужбовців на окремі категорії і, відповідно, різні умови оплати. Головна умова для отримання додаткової винагороди – наявність бойового наказу або бойового розпорядження, оформленого на військовослужбовців, які знаходяться у складі діючих угруповань військ або в установленому законодавством порядку відряджені до складу військових адміністрацій у районах ведення воєнних бойових дій. Які ймовірні причини відсутності виплати додаткової винагороди? І що робити в такому випадку? По-перше, можливо, на вас не оформлений бойовий наказ. Хоча, виходячи із бойових завдань, він має бути оформлений. По-друге, бойовий наказ оформлений некоректно, вказані не всі посадові особи чи військовослужбовці. По-третє, бойовий наказ оформлений, але командир військової частини не дає йому хід і не виносить свій наказ про виплату додаткової винагороди, а тому фінансова частина її не нараховує і не сплачує. У будь-якому випадку для розуміння ситуації потрібно в першу чергу звернутися до керівництва військової частини для отримання роз'яснень. А щоб розмовляти з командуванням з позиції впевненості та обізнаності у власних правах, попередньо проконсультуйтесь з юристом та з'ясуйте, на що саме ви можете претендувати. Ваші права було порушено, ви потребуєте юридичної консультації та допомогу у складанні документів, мої контакти ви знайдете в описі профілю.